17 за Києвом. Важливі події понеділка висвітлюють журналісти СТН. У студії Лілія Гулей. І ось головні теми випуску. Телефонні перемовини у нормандському форматі завершились. Про що домовилися лідери чотирьох держав? Маєте борг за комуналку – сплатіть або оформіть реструктуризацію. За 2 місяці боргу можна назавжди втратити субсидію. Живодера кияницю посадять на півроку. Вперше за катування тварини українська Феміда присудила максимальне кримінальне покарання. Зустріч зовнішньополітичних радників глав держав нормандського формату має відбутися у другій половині серпня. Про це домовились сьогодні під час телефонної розмови у нормандському форматі. У ній взяли участь президенти України, Франції, канцлер Німеччини та президент Росії. Під час спілкування Петро Порошенко наголосив на важливості введення на Донбас миротворчої місії ООН і звинуватив Росію у блокуванні питання звільнення заручників, зокрема і тих, котрі незаконно утримуються на території Російської Федерації, як Олег Сенцов та Роман Сущенко. Український президент закликав Путіна до повного припинення вогню на Донбасі, виведення важкого озброєння, розведення сил із цілодобовим моніторингом ситуації спостерігачами ОБСЄ. І ця доба у зоні АТО минула без втрат для українських військових, утім одного бійця поранено. 14 разів обстрілювали наші позиції російські окупанти. Під вогонь потрапили і мирні квартали Мар'їнки. Руйнувань зазнали житлові будинки, постраждалих серед людей немає. На Донецькому напрямку мінометами обстрілювали Кам'янку та шахту Бутівка. А на опорні пункти Луганського напрямку припала половина усіх обстрілів минулої доби. Подробиці зі штабу АТО.
Луганський. Окупанти порушували режим тиші у усіх трьох районах – Станично-Луганському, Новоайдарському та Попаснянському. У Кримському та Новоолександрівці бойовики кілька разів відкривали вогонь з мінометів. Традиційно окупанти активізовувалися під час вечірніх сутінків. Всього вчора на Луганському напрямку сталося 7 ворожих обстрілів.
Спецоперація податківців. Цілий день тривають обшуки на заводах Укрспирту. Їх в країні понад 4 десятки. Як повідомив заступник голови Державної фіскальної служби Сергій Білан, податкова міліція проводить обшуки під процесуальним керівництвом Генпрокуратури. Йдеться про припинення протиправної діяльності у сфері незаконного виробництва та продажу підакцизної продукції. Дізнатись більше про спецоперацію неможливо, ніяких коментарів відповідні служби не надають. У ДФС обіцяють дати більше подробиць після 18-ї години. Боржників за комунальні послуги позбавлятимуть субсидій. Йдеться про споживачів, які не розрахуються протягом 2 місяців після отримання повідомлення про наявність боргу. Тож уже в липні субсидію можуть не надати тим, хто мав заборгованість за травень. За інформацією міськадміністрації, у столиці майже 100 тисяч таких домогосподарств. Родинам радять якомога швидше почати виплачувати заборговану суму або ж звернутися до надавача послуг і оформити реструктуризацію заборгованості. У цьому випадку також надання субсидії не припинятимуть.
Якщо є заборгованість за надані послуги на 1 травня 2017 року, то ця субсидія може бути подовжена з травня місяця у разі, коли ця заборгованість буде погашена або реструктуризована, або якимось іншим чином вирішене питання з надавачами послуги протягом 2 місяців з моменту повідомлення про наявність такої заборгованості.
В квитанціях вже в серпні місяці практично на 90% буде актуалізована інформація щодо наявності заборгованості і наявності саме питань, пов'язаних з ненаданням субсидії. Тому ми трошки затримуємо квитанції в цьому місяці і в зв'язку з цим переносимо термін пільгової оплати до 25 серпня.
Нова українська школа уже з цього навчального року. 1 вересня сотня вітчизняних шкіл та 200 учителів візьмуть участь у пілотному освітньому проєкті, що передбачає збільшення терміну навчання до 12 років. Навчальна програма буде враховувати індивідуальні здібності кожної дитини. В Інституті інноваційних технологій переконані, що саме за 12 років дитина може успішно засвоїти усі необхідні знання і визначитися щодо майбутньої професії. Отже, згідно експерименту, що почне діяти з 1 вересня у сотні українських навчальних закладів, навчання у початковій школі триватиме 4 роки, у середній – 5, а у старшій – 3 роки.
Перші два класи – це, по суті, будуть адаптаційні класи. Не буде передбачено оцінювання, не буде передбачено домашніх завдань. Профільна школа, вона також буде поділятися на два, скажімо так, напрямки. Це буде академічний напрямок і це буде профтехнічний напрямок.
До півроку ув'язнення за знущання над кішкою дали живодеру, що мучив тварину у столиці. Голосіївський райсуд визнав винним Дмитра Кияницю у жорстокому поводженні з тваринами і засудив його до 6 місяців позбавлення волі. Це максимальний термін, який передбачений Кримінальним кодексом України за подібні дії. Нагадаємо, чоловік у дворі свого будинку підвісив кота на дереві і бив його гумовим шлангом, спричинивши тварині численні травми і переломи. Зупинити знущання вдалося випадковим свідкам, які викликали правоохоронців. Нині врятований кіт живе у сусідів. На честь одного з наймолодших полеглих воїнів АТО у столиці встановили меморіальну дошку на вулиці, що також носить ім'я юного воїна Георгія Тороповського. Попри юні роки, він іще під час Революції Гідності організував сьому сотню Майдану, а щойно почалась війна на Донбасі, пішов добровольцем на фронт.
Заради батьківщини Георгій відклав свою мрію про небо і замість навчання у престижному виші за фахом пілота обрав шлях захисника. Воював у найгарячіших точках. За його життя сепаратисти оголосили винагороду, і зрадник Іуда таки знайшовся. У 2014 році Георгія підступно вбили у потязі. На той час йому ледь виповнилося 18.
В свои 18 лет мой сын, он не за контракты, не за деньги, не за какие-то там блага социальные он шел по убеждениям. Вы знаете, для меня это гордость. Вот для меня это гордость, потому что память, она не просто продолжает жить в моей семье, она продолжает жить, но как бы там ни было, любое поколение всегда воспитывается на каких-то ярких героических поступках.
Такі події цього часу. Більше буде о 19-й. Наразі про спортивні події дня розповість Роман Сагай. А о 17:20 беріть участь у прямому ефірі програми «У центрі уваги». Залишайтесь.
Моє вітання в ефірі новини спорту. У межах другого туру чемпіонату України з футболу напередодні відбулося три матчі. Ворскла у Львові змогла завдати поразки Карпатам. У двох інших протистояннях зафіксовано нічийні рахунки. З тією лише різницею, що Зірка та Олімпік м'ячів не забили, а Маріуполь не втримав переможного рахунку у матчі з Зорею. Збірна України з синхронного плавання повернулася на батьківщину після успішного виступу на чемпіонаті світу з водних видів спорту в Будапешті. На рідну землю українські дівчата привезли 5 бронзових та одну срібну нагороди. Утім, для тих, хто зустрічав наших русалок, вони все одно будуть найкращими у світі. Про це свідчать емоції та неабияка кількість букетів, на які українські дівчата безумовно заслужили. У синхронному плаванні всі медалі були здобуті за участі Ганни Волошиної. Українська синхроністка здобула бронзу в довільній сольній програмі, стала третьою в особистому заліку технічної програми і в дуеті з Єлизаветою Яхно взяла бронзову медаль у довільній програмі. Крім того, здобула бронзу у довільній програмі в групових виступах.
Меня на этих соревнованиях назвали самый плачущий спортсмен, <laughs> потому что я так радовалась каждой бронзе, каждый раз это настолько меня эмоции переполняли, мы плакали вместе с тренерами, вместе со спортсменами. Мне звонили мои родные, мы вместе с ними тоже плакали, когда общались. Ну, самая такая знаковая, это, наверное, первая бронза.
У Вроцлаві набирають обертів всесвітні ігри. Традиційно українські спортсмени змагаються на них доволі успішно. Дехто вже повертається додому, зафіксувавши своє ім'я у медальній історії ігор.
У першій групі збірної України, що завершила виступи у Вроцлаві і повернулася додому, були лише дівчата. Це команда з аеробіки і представниці підводного плавання. Дворазова призерка ігор киянка Анастасія Антоняк. На дистанції такій самій, як і у Яни Клочкової, 200 і 400 метрів, тільки у плаванні в ластах. Харків'янка Катерина Ділова здобула бронзу у пірнанні на 50 метрів, та Ірина Пікінер виграла бронзу на 100 метрівці у моноласті. До речі, їй належить і рекорд України у класичному плаванні на 100 метрів кролем.
Можно воды напиться, можно захлебнуться. Но когда возле тебя плывут твои соперницы, просто там все забываешь и боль даже не чувствуешь.
І на цьому все. Залишайтесь на телеканалі Київ і будьте здорові!